Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 7 по 10 грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Шановні глядачі, друзі, добрі люди і світлі душі, я вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам. Хай у ваших оселях завжди буде тепло і затишно. Хай кожен день вашого життя буде сповнений любов'ю, добром і чудовими моментами. І нехай нарешті настане мир і перемога. Погода у найближчі чотиридення буде доволі комфортною, зважаючи, що зараз грудень. Найсильніший мороз, який побачить наша країна, це мінус 13 градусів. Такий холод очікується лише в двох областях і тільки в нічні години доби. 6, 7 і 8 грудня сонячна активність буде на середньому рівні, що відповідно означає магнітну бурю середньої потужності. З 9 по 11 число магнітних бурь не очікується, а от 12 грудня магнітне поле Землі знову постраждає від середньої за потужністю магнітної бурі. Зараз детально розкажу про погоду в кожній області окремо в період з 7 по 10 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у нашому прогнозі найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, 7 грудня, невеликий мокрий сніг з дощем очікується лише в трьох областях, на решті територій нашої країни без істотних опадів. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 11, мінус 13 градусів. В Житомирській області вдень синоптики також прогнозують від мінус 5 до мінус 3 градусів, вночі мінус 9, мінус 11. На Київщині, а також в Києві в світлі години доби буде від 4 до 2 градусів нижче нуля. В темні мінус 8, мінус 10. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх чотирьох північних областях України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії вдень прохолодніше плюс 1, плюс 3 градуси, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Миколаївщині і в Запорізькій області в світлі години доби буде від 1 до 3 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. В Криму синоптики прогнозують плюс 2, плюс 4 градуси вдень і вночі. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, нічна від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу, нічна мінус 3, мінус 5. В Рівненській області холодніше, вдень буде мінус 4, мінус 2 градуси, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На Львівщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2, мінус 4. В Тернопільській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу в світлі години доби, мінус 3, мінус 5 в темні. На Закарпатті вдень плюс 1, плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1 градус. І в Івано-Франківській області в денний час термометри покажуть мінус 1, плюс 1 градус, в нічний від 3 до 5 градусів нижче нуля. Невеликий мокрий сніг очікується на Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області. В усіх інших областях західного регіону без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 2, мінус 4. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, нічна мінус 3, мінус 5. На Донеччині синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу вдень, вночі мінус 2, мінус 4.
В Маріуполі в денні і нічні години буде від 0 до плюс 2 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в Харківській, Луганській і Донецькій областях. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини очікується така сама температура повітря. У Вінницькій, Полтавській і Черкаській областях синоптики прогнозують мінус 1, плюс 1 градус в світлі години, від 3 до 5 нижче нуля в темні. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без винятку центральних областях. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В п'ятницю 8 грудня снігові хмари накриють північний, східний і центральний регіони. Північ на Сумщині і Чернігівщині синоптики прогнозують від 5 до 3 градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус 6, мінус 8. В Житомирській області вдень температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. В Київській області, а також у Києві, денна температура буде на рівні від 4 до 2 градусів нижче нуля, нічна також мінус 5, мінус 7. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг варто чекати в Сумській, Чернігівській і Київській областях. На Житомирщині істотних опадів не очікується. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. На Миколаївщині і Запоріжжі вдень очікується від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Криму плюс 2, плюс 4 градуси в світлі і темні години доби. І на Херсонщині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. На Кримському півострові опадів не очікується. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині вдень буде від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 7, мінус 9. На Закарпатті вдень плюс 1, плюс 3 градуси, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу.
В Чернівецькій області синоптики прогнозують -1, +1 в світлі години доби, -2, -4 в темні. У Львівській і Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна -3, -6. На Тернопільщині вдень від 0 до -2, вночі -5, -7 градусів. В Хмельницькій області в денний час буде від 0 до 2 градусів морозу, в нічний -3, -5. На Рівненщині вдень -4, -2, вночі -6, -8 градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі температура коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу. В Луганській області -4, -2 в світлі години доби, від 4 до 6 градусів морозу в темні. На Донеччині вдень від -3 до -1, вночі -2, -4 градуси. В Маріуполі в денний і нічний час буде від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується в Донецькій області. На Харківщині без дощу, лише невеликий сніг. У Луганській області 8 грудня істотних опадів чекати не варто. Вітер східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні -2, -4. На півдні Кіровоградщини вдень також -1, +1, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області в денний час буде від -2 до +1 градусу, в нічний від 3 до 5 градусів нижче нуля. Хмарне з проясненнями небо і мокрий сніг завітає в гості до мешканців Полтавської, Черкаської, Кіровоградської і Дніпропетровської областей. На Вінниччині без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В суботу, 9 грудня, денна температура повітря по всій країні знизиться на пару градусів. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів нижче нуля, нічна -8, -10. На Житомирщині, Київщині і в Києві буде -5, -3 градуси в світлі години доби, в темні -7, -9. Сонячно, мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Запорізькій області вдень і вночі термометри будуть показувати від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. На Одещині тепліше, в денний і нічний час буде від 0 до 2 градусів тепла. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, буде такий самий температурний режим, як і по всій Одеській області. В Криму від 5 до 7 градусів тепла в денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. І на Херсонщині термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси вдень і вночі. Невеликий мокрий сніг з дощем синоптики прогнозують на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. На Кримському півострові литиме дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 7. У Львівській області вдень мінус 3, мінус 1 градус, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. На Закарпатті тепліше, в денні години буде від 2 до 4 градусів тепла, в нічні також мінус 3, мінус 5. В Хмельницькій області і на Тернопільщині синоптики прогнозують від мінус 4 до мінус 2 градусів в світлі години доби, мінус 3, мінус 5 в темні. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині в денний час температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В темні буде мінус 3, мінус 5 градусів. В усіх областях західного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу. На Донеччині в світлі і темні години доби термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів. В Маріуполі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла вдень і вночі. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус 5 до мінус 3, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. Невеликий сніг очікується в Донецькій області, на Харківщині і Луганщині 9 грудня сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Центр України на Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів морозу. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі і темні години доби термометри покажуть мінус 2, мінус 4 градуси. На півдні Кіровоградської області вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Невеликий сніг цього дня випаде в Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На Полтавщині, Черкащині і в Вінниччині опадів не очікується. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В неділю 10 грудня майже по всій країні буде сонячна і малохмарна погода. Лише в трьох областях можливі опади. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна мінус 11, мінус 13. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень буде від 5 до 3 градусів морозу, вночі мінус 7, мінус 9. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох південних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3. В районі Бессарабії в денний час буде плюс 1, плюс 3 градуси, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. В Миколаївській області і на Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 5 градусів. На Кримському півострові буде плюс 3, плюс 5 градусів вдень, від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу вночі. На Херсонщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Мінлива хмарність і невеликий мокрий сніг очікується в Одеській і Херсонській областях, в Криму покрапає легенька мжичка. На Миколаївщині і в Запорізькій області буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 7. На Закарпатті тепліше, в світлі години доби буде плюс 2, плюс 4 градуси, в темні мінус 3, мінус 5. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічний мінус 5, мінус 7 градусів. У Львівській області вдень мінус 3, мінус 1, вночі також мінус 5, мінус 7 градусів.
В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години буде від мінус 4 до мінус 2 градусів, в темні мінус 5, мінус 7. В усіх областях західного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від мінус 5 до мінус 3 градусів, вночі мінус 6, мінус 8. На Донеччині в світлі години доби мінус 5, мінус 3 градуси, в темні від 5 до 7 градусів морозу. В Маріуполі тепліше, вдень і вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. На Луганщині в світлі години доби від 7 до 5 градусів морозу, в темні мінус 6, мінус 8 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх східних областях. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, в нічні мінус 5, мінус 7. На півдні Кіровоградщини вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус 5 до мінус 7 градусів в денний час, мінус 6, мінус 8 в нічний. На Вінниччині вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, нічна мінус 5, мінус 7. Малохмарне небо і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.